Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду стартувати на відкритій воді вперше, мабуть, років за 15. Я буду плити 2 кілометри на змаганнях Dishui Lake Cup. Така собі розминка перед Oceanman. Поїхали! Перед тим, як туди поїхати, я хочу трохи розповісти про самі змагання. Як я щойно сказав, це Dishui Lake Cup. Вони названі в честь озера, в якому вони будуть проходити. На українську це можна перекласти як озеро крапаючої води. Це штучне озеро, воно було створено у 2003 році. І з того часу там регулярно проходять спортивні заходи, такі як триатлон, плавання на відкритій воді і так далі. Змагання проводяться компанією STC. Вони є організаторами змагань з триатлону, бігу, відкритої води, велоспорту та ще багато чого іншого. Організовують змагання як в Шанхаї, так і по всьому Китаю. На цьому старті буде дві дисципліни – це 1 та 2 кілометри. Я буду плити 2 кілометри. Організатори очікують цього року до 800 учасників. А самі змагання хоч технічно і проходять в Шанхаї, проте по факту це озеро розташоване як від Інгульця до Севгоку та назад. Привіт, Кривий Ріг. Майже 60 кілометрів від місця, де я живу, а від центра міста ще далі. І саме туди ми зараз з вами відправимось. Ну, я спочатку піду додому, зберусь і потім поїдемо.
加油，屁股。
Ми приїхали, зайняло лише годину. Тепер треба забрати стартовий набір і потім перевдягнутись, розминка та реєстрація на змагання. Отже, отримав стартовий набір. Зараз будемо оглядати, що вони нам тут дали. Зайняло лише десь хвилин 30 у черзі на стартовий набір. Так, по-перше, дали татуювання, треба наклеїти на руку, щоб можна було відрізнити від інших плавців. Окрім цього, чіп таймінгу, його також надягаєш на руку і після перетину стартової лінії, і після перетину фінішної лінії воно рахує час. Стартова шапочка, спідо. У сумці дали велику сумку. Safety buoy, це надувати і тягнути за собою. Усі, хто плавав на відкритій воді, знають. Вода. Це якісь флаєри. А, гель. Нащо не знаю, але нехай буде. Ще маленька вода, це якась, я так розумію, газована чи щось на кшталт того. Великий гель енергетичний, маленький гель. І це, мабуть, маленьке татуювання.
Три маленькі, навіть не знаю, що це. Три маленькі бутилочки. І все. Сумка. Сьогодні тут ще проходить дитячий триатлон. Ось дітлахи ганяють на великах зараз. І саме озеро, де я буду плити.
非常快，27分钟就完成了2K 了。来，现场的志愿者都是右边来看一下，来看一下，来看一下。
How are you feeling?
Дуже втомився. Працював на повну. Поки що результат не знаю, але сподобалось, дуже сподобалось. Організація дуже гарна, мені сподобалося, що не треба було плити весь час в толпі. Дуже добре вони випускали по 5-10 чоловік за раз. Це дуже було на руку. Результат розкажу трохи пізніше. Отже, я завершив свій заплив, посів п'яте місце в фінальному рейтингу. Час на 2 кілометри склав 26 хвилин та 38 секунд, що в цілому я був дуже здивований. Насправді я хотів вийти з 28 хвилин, але Вийшло навіть значно-значно краще, ніж я уявляв. На другій половині було доволі важко, сильно втомився вже. Руки були такі налиті, відчуття було, що зараз вже треба зупинятись, тому що не вивозив уже. Хоча під кінець дистанції, коли вже побачив фініш, то ще були сили додати, і я так доволі добре вимкнув ноги. Мені сподобалось. Коли зупинився, було дуже важко, потрібен був час на відновлення. Але зараз ось десь 30 хвилин після запливу, то я вже себе в цілому почуваю нормально. В цілому залишився задоволений не тільки результатом, а й самим процесом. Мені здається, це найголовніше, тому що отримав задоволення від відкритої води. Давно не плавав, і це було чудово. Знов таки, організація була дуже хороша, на високому рівні, хаосу ніякого не було, все чітко, як воно має бути. На цьому у мене все. Свій заплив я завершив і завершую цей влог. Далі про підготовку на Oceanman буде більше. Побачимось!